другого червня у Стамбулі відбувся другий раунд переговорів між Україною та ер еф. Самі переговори тривали трохи більше години. Перші результати вже відомі. Міністр оборони України Рустем Умєров після зустрічі провів коротку прес-конференцію, під час якої повідомив, що Росія не погодилася на припинення вогню і зустріч лідерів. Ми домовилися тільки про обмін полоненими.
Ми наполягаємо на звільненні всіх полонених і поверненні викрадених дітей. У питанні звільнення військовополонених ми домовились зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах. Ми домовилися про обмін всіх на всіх важкопоранених і тяжко хворих військовополонених. Друга категорія – це молоді солдати, яким від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, всіх на всіх. Також ми домовились про повернення шість тисяч, е, тіл на шість тисяч загиблих солдатів. Щодо дітей, ми передали іншій стороні список з кількох сотень українських дітей, які були депортовані до Росії.
Медіа інформують про те, що російська сторона додатково повідомляє про обмін документами з умовами припинення вогню. Хоча фактично мова може йти про передачу Україні російського меморандуму. Повідомляють, що українська делегація запропонувала російській стороні провести наступний етап переговорів вже незабаром. Усі деталі повідомлять згодом.
Президент України Володимир Зеленський другого червня прибув до Литви, аби взяти участь у саміті Бухарестської дев'ятки та північних країн. Державний літак приземлився у Вільнюсі близько десятої тридцять вісім. Саме там і відбулася зустріч. Як повідомляє литовське медіа, саміт організували країни регіону для узгодження позиції перед самітом НАТО в Гаазі. Серед головних тем – подальша підтримка України у боротьбі проти російської агресії. Зокрема, під час свого виступу Володимир Зеленський назвав тактику України сильнішою, ніж в Росії.
As well. Europe, together with America, has better weapons than Russia.
Європа разом з Америкою має кращу зброю, ніж Росія.
We also have stronger tactical solutions.
Ми також маємо потужніші тактичні рішення.
Our operation Spiderweb yesterday proved that Russia must feel what its losses mean.
Наша вчорашня операція «Павутина» доводить це. І коли Росія зазнає втрат у цій війні, для всіх очевидно, що саме Україна тримає лінію фронту не лише для себе, але й для всієї Європи.
That is what will push it toward diplomacy. And when Russia takes losses in this, and right now, that means strengthening Ukraine so we can stop this war and prevent it from spreading.
Також глава держави висловився стосовно переговорів з Росією, які заплановані на друге червня. За словами президента, для України важливим питанням є безумовне припинення вогню, гуманітарні питання щодо повернення викрадених дітей, а також питання цивільних в'язнів і журналістів, політичних в'язнів.
That's why weapons production matters. Ukraine for the United States. Thank you to everyone doing everything possible to keep the bond Europe and America strong. We need the support of President Trump.
Він наголосив на важливості повернення їх усіх додому.
Of our conference.
Президент України зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Про це повідомив Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Лідери держав говорили про двосторонні відносини, дипломатичну роботу і важливість тиску на Росію, щоб наблизити справедливий мир.
To you, you are very close, our friends from the very beginning.
Також президент України повідомив, що Україна та Польща мають взаємовигідні економічні проєкти, тому будуть робити усе необхідне, аби їх успішно реалізувати. У Польщі завершився другий тур президентських виборів. За даними останнього екзитполу центру «Іпсос», перемогу здобуває кандидат від партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький, який набрав п'ятдесят дев'ять відсотків голосів виборців. Про це повідомляє газета «Виборча». Його суперник, кандидат від громадської платформи Рафал Тшасковський, отримав сорок дев'ять і три відсотка. Явка виборців складала сімдесят один і сім відсотків. Навроцький неодноразово виступав із жорсткими заявами щодо України. Зокрема, він заявив, що не підтримуватиме вступ Києва до міжнародних союзів, зокрема НАТО, допоки Україна не візьме на себе відповідальність за волинський злочин. За його словами, Україна ставиться до Польщі несправедливо.